Нещодавно до нас звернувся власник виробництва меблів. Каже: маємо 50 співробітників, а працюємо як кустарна майстерня, постійний хаос. Почали розбиратись і бачимо, що план виробництва ведуть в одному Excel-файлі, замовлення клієнтів в іншому, склад матеріалів в третьому, зарплата робітників в четвертому. Всього нарахували 15 різних таблиць. Кожну веде окрема людина. Ніхто не бачить повної картини. Результат? Коли клієнт запитує про готовність замовлення, менеджер обдзвонює 5 людей: бухгалтера, майстра, завідувача складу, логіста та планувальника. Кожен дає свою версію, часто суперечливу. Знайома ситуація? Без чекапу бізнес-процесів така компанія просто купить дорогу CRM і продовжить працювати в тих же 15 таблицях. Тому що ніхто не розуміє, як об'єднати всі процеси в єдину систему. Саме тому ми робимо чекап бізнес-процесів, який показує, як всі дані пов'язані між собою. І тільки після цього ми розуміємо, які модулі потрібні та як налаштовувати систему, щоб замінити всі таблиці єдиним робочим простором. Залишайте заявку, і ми проведемо аудит ваших поточних процесів, покажемо, як об'єднати весь хаос в одну ефективну систему.